Всім доброго вечора, мої любі телеглядачі.
Добрячок, привіт.
Привіт, Мишко, привіт. Що там сталося? Ти якась незвичайно сумна.
Та нічого, це я з зайчиком посперечалась.
Навіщо ж ти з ним сперечалася?
Бо він якийсь зайчик на побігеньках.
Так, чому це ще?
Ну ось дивись, хто б його і про що не просив, все він біжить і робить.
То він просто слухняний, мабуть.
Ага, і цим всі користуються, і особливо його братики.
Та, мабуть, він просто всім хоче допомогти, і це ж добре.
То яке добре, ніякого особистого життя.
Чому це ще?
Ось дивись, учора ми з друзями пішли грати в волейбол, а зайчик не пішов.
Так, а чому?
Бо він, бачите, татове доручення виконував.
Значить, татове доручення йому важливіше за волейбол.
Так, ще скажи, важливіше за друзів.
В цьому він показав свою вірність.
Як це?
Тато йому щось доручив, і він вірно виконав, не відволікаючись на забави усілякі.
Але ж так скоро він зовсім перестане з нами гратись, і всі стануть його про щось просити і просити, і він стане зайчиком на побігеньках.
Та що ти все на побігеньках та на побігеньках? Нічого він не стане на побігеньках. Він дуже розумний зайчик і зробить правильний вибір.
А от і не зробить. І тому ми з Білочкою вирішили йому допомогти.
Так, цікаво, і як же?
Ми навчимо його усім, геть усім відмовляти.
Ти кажеш усім?
Так, навіть рідному татові і братам.
Ех, подруго, ти сама не знаєш, що робиш.
Все я знаю.
А от і не знаєш, і я тобі, до речі, доведу.
Як?
Так, як завжди, бо вже з такою ситуацією я зустрічався і не один раз. І ось одну історію я зараз тобі розповім.
Ану, розкажи.
Розповім і тобі, ну і, звісно ж, вам, наші любі телеглядачі. А історія моя про одну родину, яка проживала у місті.
І хто ж у цій родині був таким слухняним, як наш зайчик?
Його звали Марк. Він жив разом з татом і мамою і ще двома братиками у великому місті.
І він був наймолодшим у родині.
Молодшим найбільше щастить.
А я так не вважаю. Принаймні, так не завжди. От у родині Марка всі зусилля були направлені на найстаршого братика.
Чому?
А тому, що він поступав в університет, і потрібно було з ним більше займатися.
А Марк?
А Марк ходив у садочок та й не хвилювався про екзамени, про поступлення якісь там і про все інше теж не хвилювався.
Я ж казала, що найменшим щастить.
Але Марк бачив, як всі турбуються про найстаршого Максимка, і собі намагався чимось допомогти.
Чим же він допоможе?
Та бодай чим, то ручку свою подарує, то книжки, зошити підбере. А один раз Максимко поспішав на навчання і не прибрав зі столу. От Марк тут як тут, все за ним поприбирав.
Теж мені.
Так і Олег сказав, теж мені добродій, не смій за ним прибирати.
Чому?
Бо ти ж не хлопчик на побігеньках, всі з цим Максимом носяться, а він візьме та ще носа задере.
От бачиш.
А от Марк все одно прибирав. І тут Олег не витримав та й каже: ти що, хочеш все життя так і пробути слухняним хлопчиком? Ану, ну перестань, не слухай нікого і нікому не допомагай.
Правильно.
А от і неправильно, каже Марк. Я на таке не погоджуюсь. Ми ж одна родина і маємо допомагати один одному.
Невже?
Олег почав вмовляти Марка. Та що ти розумієш? Ти ще малий. Не будь ганчіркою, яка за всіма прибирає. Будь мужчиною. Ось поглянь на мене. Я нікому нічого не допомагаю. І мене всі поважають. Ну а на тебе постійно сваряться.
І що ж Марк вирішив?
Він подумав, подумав і вирішив послухатись братика.
От і молодець.
Але як тільки Марк твердо вирішив нікому нічого не допомагати, то почув крик: «Допоможіть! Допоможіть!»
О, що за крик?
А то був Олег. Він після розмови з братом пішов на балкон дещо дістати. Вітер подув, і на балконі зачинилися двері, а на вулиці то зима.
О, треба було швиденько йому відчинити.
Ні, він же ж сам навчив брата не допомагати нікому. От Марк і сказав: та допомагай собі сам. Я не хлопчик на побігеньках і не ганчірка тобі якась там.
О, Та ти що? Який Марк став? Навіть брату не допоможе.
А що? Олег його сам так навчив. І тут зрозумів Олег, що скоро геть замерзне і потрібно щось робити. І почав він вилазити, щоб перелізти на сусідський балкон. Він підслизнувся і ледь не впав.
Ой-ой-ой-ой, що ж буде?
А що, могло б бути зовсім недобре, якби не Марк. Він якраз таки вискочив і допоміг свому братикові.
Так таки допоміг?
Та звісно. І з того дня вирішив більше не слухати таких порад, а бути хорошим і слухняним помічником.
Справді, добрячок, я оце подумала. Ех, добре, що і зайчик у нас такий помічник.
Та дійсно добре. Тому ти, Мишко, не сварись на нього за таке і не вчи його усіляким дурницям.
Добре, не буду.
Ну, а нам вже час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, малята, і будьте слухняними помічниками.
І нехай добрий Ісус вам у цьому допомагає.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.